От видно фузаріоз на колосі. Бачите, друзі, з нижньої частини. От уже прояв фузаріозу. Отак от дивлюся, і от колосок фузаріозний. Ви бачите.
А начебто жара і вологи не було.
Та як, коли вона цвіла, то дощі опади йшли, пам'ятаєте?
Е,
Вона ж коли в фазу цвітіння якраз прийшли опади. І ми говорили і попереджали, у нас є відео на каналі, що, друзі, обов'язково обробіть ще раз, можливо, четвертий раз фунгіцидами, через те, що буде багато фузаріозу. І от ми спостерігаємо, зараз фаза молочної стиглості, десь початок молочно-воскової стиглості, то навіть оця жара от була, а фузаріоз почав проявлятися. Навіть оце ще в такому стані, в такому стані, коли зелене стебло і ще зелений колос, ще не пізно, уявіть собі, внести хороший системний фунгіцид.